Бро, я вже потихеньку рухаюся, як і домовлялися, в три години на стадіку. Так, все актуально. Я зараз теж потихеньку одягаюсь і виходжу. А, уже три години! Блін. Блін, а м'яч! Добре, що хоч недалеко відбіг. Вов, дядь, я вже майже на місці. Ми ж домовились на три години. А тебе і не видно. Де ти? Алло, да, братішка, та я п'ять хвилин уже чекав тебе на стадіоні, а тоді вспомнив, що м'яч забув удома. Я вже біжу. Ну ти як завжди, пунктуальності ноль. Чекаю, давай.